Місто героїв Конотоп, магазин Планета Залізяка, і тут у нас Lifan S R двісті двадцять, отакий його лимончик, або лаймік, як хочете. І е, це також не новинка, але модель двадцять четвертого року, тут є про що поговорити, тому що це такий собі маленький, безамбітний стріток, який чудово підійде як міський мотоцикл, ну, за визначенням, е, підійде для невисокого райдера. Ну, наприклад, я сюди метр вісімдесят два, сюди ногами не влажу, мені тут уже тісно. І підійде для дівчат. Для дівчат взагалі проблема достати до землі, проблема, щоб його не повалити, то такого формату мотоцикл буде конче приємно керувати. Моторчик від Lifan, чотирьохклапаний, чотири В, такий самий мотор, такий же самий мотор, який стоїть на новій ка пе те чотири В. Ось вона. Але є одна відмінність, вона полягає в тому, що тут, на відміну від ка пе те, живлення організовано на карбюраторі. Причому карбюратор тут самий простий, він круглодросельний, він максимально ремонтопригодний, він максимально налаштований, тобто той карбюратор, який буде дуже легко обслуговувати і в випадку чого можна буде поміняти або поекспериментувати на карбюратор, наприклад, більш, з більшою пропускною здатністю, більш продуктивний карбюратор. Це добре. Це стріт. Відповідно, він зроблений на сімнадцяти колесах, і тут стоять полусліки. На такій прикольній гумі сто вісімдесят сімнадцять переднє і, мабуть, сто двадцять чи щось таке заднє колесо. Тут у нас є прикольний хагер, який захищає від багнюки, ну, спину, в першу чергу, райдера. Хвіст зроблений на двох алюмінієвих профілях, зліва-права, і зверху закритий пластиком. До речі, тут, так як це стріток, пластика не дуже багато, тим більше пластика фарбована. Буквально крило, фара, бак і задня бічна накладка. Дуже красиво зроблене сідло. Воно роздільне, задня частина знімається з ключа, ось він. Красива строчка, приємний матеріал, дуже непогана ергономіка. Ну, <laughs> я ергономіку оцінити не можу повноцінно, тому що в мене реально ноги не вміщаються в ці пазухи. Великі дзеркала, доволі непогано рознесені. Кермо двадцять другого профілю, тут немає зміни профілю. На кермо винесень управління підсосом або заслонкою карбюратора додатково. Це зручно, тому що карбюратор реально там заниканий, далеко до нього не достатися, він ще й пластиком закритий.
Ключ, приборна панель. До речі, я дивлюся, на камеру не дуже добре видно, хоча от зі сторони райдера тут все зроблено толково. Дивимося на світло. Це в нас е, габарити, це в нас ближнє і, відповідно, дальнє. Но самий перчик у нас позаду, тому що тут у нас ось таке красивенне зроблене задня блок-фара, яка суміщає габаритний вогонь і е, стоп-сигнал. Величезний ротор переднього гальма. Супорт без маркувань. Ну, думаю, що ну, для Ліфана там більш-менш буде достойної якості, тому що от про що, про що, наприклад, як на відміну від shineray, на ліфанівських мотоциклах проблем з гальмами ніколи не було. Задній супорт, він, е, ротор, верніше, гальма, він трошки поменше, супорт однопоршньовий, ну, все по класиці, нічого нового. Вихлоп. Отакої во, банка знизу, красивий, і крім того, треба враховувати при експлуатації, що банка глушника, вона буде самою нижньою точкою. Не критично для мотоциклів міського використання. Що реально мені сподобалося в цьому мотоциклі, це бак. Він повністю металевий. Тут немає ніяких дурнуватих накладок. Звенить. Об'ємом, до речі, дванадцять літрів, і мені здається, якщо правильно підбирати цей мотоцикл під вашу ергономіку, чи себе під мотоцикл, чи мотоцикл під себе, то оці проєми, ці виборки, вони будуть дуже непогано лежати на нозі.